Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами ось такі нагетси. Купив у Івано-Франківську ось такі нагетси. Зараз ми їх пише. Ну що там таке? Дата упакування 8 січня 25-го. Зараз ми зацінимо ці нагетси, спробуємо, напевно, з хлібом, бо з хлібом це треба з'їсти ці нагетси. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Скуштуємо ці нагетси. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Тут треба в мікрохвильовці гріти. Та нагетси. Легко, легко, легко. Коротше, нагетси, нагетси, нагетси. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Та, погнали, дружні. І так. Що ж. Хліб. У нас ось такий цер хліб є. Не знаю, давайте відкривати. Так. Вони то добре закрили. Ці нагетси ж 94 гривні. Дорого. А ми нагетси пробували з м'ясної дошки. Ну це було там загально, а тут ми вже окремо пробуємо, так. Тому якби є різниця. Майже. Цікаво, треба мені помічника ножика чи що? Ні, я майже відкрив. О! Є. Гріємо, коротше, їх. Так, вилка. Або може тако. Ми казали собі мікрохвильовку підогрієш, ти все. Підогріваємо, коротше, ось так виглядає. Ці нагетси зараз підогріти ми покажемо. Погнали! Так. Відкриваємо хліб за цей час. Так. Надіюся, це білий. Так, це білий хліб. Ну, вроді білий. Ну, у мене ще є тостерний. Не знаю, може тостерний відкрити, але тостерний я для чогось іншого там тримав. Ну, може, давайте тостерний, давайте. Цей тостерний дуже дорогий, 45 гривень обійшовся. Але я його хотів з пастами попробувати. Нічого, попробуємо. Так.
Так, чекайте, що там? А, все? Так, нагетси зігріті. Зараз будемо їсти. Тобто вже так. Ось тостерний хліб, так. Ну що ж, дружні, виглядає ось так. Так, давайте, коротше, їсти. А, я вас здалека поставлю, бо то не видно буде. Отако. Так. Все. Приступаємо до поїдання. Тут в мене ще кава. Всім смачного, хто також, як і я, їсть. А я їм нагетси. Поїхали. Ось такі нагетси. Пішли давати оцінку. Доволі смачно. Чекаю у коментарях, що напишуть, хто пробував ці нагетси. Полюбе напишуть. Моя аудиторія там. Ну, смачно. 9 балів можна поставити. Прикольні нагетси. Так. З кавою. О. Блін, смачно. Посолимо.
Пару нагетсів з'їмо. І посолимо. Так. З кавою солодкі нагетси. Щось мені з кавою на 10 балів. Ха. А самі на 9 балів. Бо тому що кава солодка, та й тому 10 балів. Так. Давайте окремо оцю оранжеву шкірочку і м'ясо попробуємо. Так, кріспі, що це? Так. 9. І м'яско всередині. Ну тут все на 9, смачно. Як би можна сказати, в перший раз пробую ці нагетси. Бо то, що ті, що були на тарілці, тоді у м'ясній, то було. Вони були інакші. Але може і не вперше. Просто ті були більш піджаристі, ці такі. <clears throat> Ну, доволі вони поживні та смачні. Ось таке. Все, дві штуки лишилося. Доїдаємо. Якби продавалося у мене в місті ці нагетси, я би їх купував. Ліпше їсти їх, ніж уже ці солодощі, шкідливі, ці всякі батончики, цукерки ці всі. Так. Але в мене вони не тільки в ресторані продаються. І то в комплекті. Що окремо їх мені не продадуть, напевно. Останній, похожий на сердечко. Так. Так, давайте їсти. Я деякі з хлібом їм, деякі без хліба, бо мені без хліба смачніше. Хліб трохи сухенький, так. А це загалом як котлета. Але котлета в коричневій такій шкурці, а це в оранжевій, так, такій.
Не знаю, я оцінюю на 9 балів, 9 із 10. Чого не на 10? Можливо, треба було більше досолити, більше було би досолене, поставив би 10. Ну, не знаю. Так, то моя оцінка дев'ятка. А так загалом смачно, класно. Пишіть в коментарях, хто пробував нагетси. Пробували, не пробували. Якщо не пробували, скуштуйте. Я рекомендую. Дуже смачно, класно. Телефон упав. Блін. Але цілий. Це не є якась вам, що не смачно. Коротше, скуштуйте обов'язково. Це варто спробувати. Так. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Смачні були нагетси, мені дуже-дуже сподобалось. Коротше, та. Коротше, всім пока-пока. Так.